Нині на дорозі працює 15 одиниць техніки та понад 20 будівельників у три зміни, які запевняють, що ремонт дорожнього покриття завершать найближчим часом.
Но еще ж один слой будет.
Коли планується завершити роботу?
Следующий слой, а потом вот это люки подняли уже под верхний слой. И все.
На прохання жителів Радомишльського району, які неодноразово скаржились на стан дорожнього покриття, народний депутат України Віталій Журавський звернувся із відповідною пропозицією в Державне агентство автомобільних доріг України.
І я щодня на прямому зв'язку із керівником агенції автомобільних доріг України Євгеном Дмитровичем Просенко. Кожен день ми зізвонюємося, і я знаю, скільки за кожен день робітники прокладають дорогу.
Не лише дорослі слідкують за роботою автошляховиків та чекають на завершення дорожніх робіт.
Ти слідкуєш за будівництвом?
Да.
А хто будує вам дорогу?
Журавський.
А хто він такий?
Депутат. Зараз тут хороша дорога. Зараз рівненька, я навіть на велику провіряв.
Окрім основних робіт, автошляховики обладнають міст. На дорогу нанесуть якісну розмітку та встановлять нові дорожні знаки для безпеки руху.